Добрий день, діти! Подивіться, який у мене чудовий мішечок, і в ньому багато щось є. Давайте подивимось, що ж лежить у мішечку, та порахуємо. Що лежить у мішечку? Сливи та яблука. Порахуйте сливи. Всього три сливи. А яблук скільки? Яблук всього сім. Молодці, правильно все порахували. Назвіть, що ви бачите в мішечку. Цукерки та круасани. Порахуйте цукерки. Цукерок всього чотири. Рахуємо круасани. Всього круасанів три. А в цьому мішечку що ви бачите? Правильно, гриби. Але гриби різні. Білий гриб та лисички. Перші порахуємо білі гриби. Скільки білих грибів у мішечку? Всього білих грибів у мішечку чотири. Порахуємо зараз лисички. А лисичок всього шість. Молодці. Діти, заглянемо в цей мішечок. Що тут? Полуниця та груші. Скільки полуниці? Всього полуниці п'ять. Порахуємо груші. А груш всього три. Вірно. Що лежить у мішечку? Баклажани та капуста. Порахуємо баклажани. Баклажанів всього сім. Капусти скільки? А капусти всього дві. Молодці. А в цьому мішечку ми будемо рахувати горіхи та шишки. Скільки горіхів? Горіхів всього десять. А давайте порахуємо шишки. А шишок скільки? А шишок всього шість. Вірно. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення. До нових зустріч!